Планова ліквідація МСЕКів. До кінця року медико-соціально-експертні комісії в Україні розформують, а поки що їхню роботу вдосконалюють. Відповідний законопроєкт вже відправили на підпис президенту. Після цього він набуде чинності. Новації, які запроваджуються, будуть актуальними і після нового року, коли МСЕКи розформують, сказав у інтерв'ю ТСН перший заступник голови Комітету Верховної Ради із питань соцполітики Михайло Цимбалюк. Отже, відтепер комісії матимуть чіткі терміни для ухвалення рішень, з'являється можливість онлайн-участі людей у засіданнях МСЕК, що зменшить витрати часу та коштів для пацієнтів. Ну а у людей з інвалідністю, їхніх адвокатів або уповноважених представників буде можливість фото та відеозйомки засідань комісії. Новації мають зробити роботу МСЕК більш прозорою і зменшити корупційні ризики, кажуть автори змін.
У нас є скарги, що дехто з громадян роками, підкреслюю, роками очікує рішення МСЕК, дехто не дочекався. Чому для нас важливо онлайн? Бо, вибачте, якщо людина не має кінцівки, чому її постійно запрошувати на засідання МСЕК? Що кінцівка виросте, не виросте. Через те оце було основне завдання.
МСЕКи покращення. Чинних очільників МСЕК не допустять до роботи у оновленій системі лікарських комісій. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на прес-службу Міністерства охорони здоров'я. Інші ж лікарі, які зараз працюють у МСЕК, зможуть податися на роботу у лікарні із нового року, але за певних умов. Основним критерієм, за якими їх відбиратимуть, буде ведення лікарської практики. У МОЗ пояснюють, потрібно, щоб експертизу проводили лікарі, які мають актуальний рівень медичних знань. Нагадаю, напередодні Верховна Рада підтримала законопроєкт про вдосконалення роботи МСЕКів. Його вже відправили на підпис президенту. Після цього він набуде чинності. Справи, які вже прийняті на експертизу до МСЕКів, передадуть у новій комісії із збереженням черги розгляду. Рішення, які МСЕК ухвалить до 31 грудня, будуть чинними. Переглядатимуться лише ті справи, за якими правоохоронці проводять розслідування або за якими законодавці визначать категорії для перегляду відповідно до останнього рішення Ради національної безпеки і оборони України.